Для нас завжди важливо підтримувати організації місцеві, які бачать на місцях, які існують проблеми, і спрямовують свою діяльність саме на вирішення цих проблем. Насправді, ми завжди прислуховуємося до організацій, що вони нам говорять, які потреби існують. І от саме в рамках про-, проекту «Її сила» організації спочатку аналізували ситуацію, яка є в області, аналізували, розробляли так, так званий гендерний профіль, дивилися, які є, які виклики постали перед жінками і чоловіками в результаті повномасштабного, повномасштабного вторгнення, і е, потім розробляли гендерний план на основі цього гендерного профілю і розробляли ті активності, які мають бути е, імплементовані для вирішення тих чи інших проблем. І от ми підтримали, Український жіночий фонд підтримав саме три ініціативи, які будуть спрямовані саме на реалізацію цього гендерного плану у сфері гендерно зумовленого насильства і сексуального насильства, пов'язаного з війною.
Гендерний план, власне, був напрацьований в результаті проробленого гендерного моніторингу Рівненської області. Матеріал було зібрано, аналітично опрацьовано, певні висновки сформовано і рекомендації. І якраз в частині громадської безпеки такий спеціальний розділ є в гендерному нашому профілі області. Там описано проблеми, які ось є в сфері підтримки постраждалих від гендерно зумовленого насильства, від домашнього насильства, від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. І от якраз ці теми, проблеми, вони були покладені в основу гендерного плану дій Рівненської області, от саме цього розділу, що стосується протидії гендерно зумовленому насильству. Проекти, які підтримані, вони відповідають на такий виклик, як поінформованість молоді про проблему, питання звернення постраждалих осіб, це є теж проблема, тому що люди не готові звертатися. І так само поширення думки про те, що постраждала невинна, постраждала повинна бути підтримана, і постраждала реально має можливість і доступ до допомоги, вона повинна бути поінформована. І всі проекти, і ще один проект був, є в нас такий підтриманий Українським жіночим фондом, який націлений на те, щоб допомагати сім'ям військових, де виникають теж питання, проблеми щодо домашнього насильства, коли люди, які були в зоні бойових дій, зазнали каліцтва або психологічної травми отримали під час військових дій, вони, повертаючись в родину, можуть вчиняти певні агресивні дії, чого, можливо, з ними навіть і не було.
до їхнього військового досвіду. І один з проєктів якраз покликаний на те, щоб допомагати таким родинам вирішувати ці конфлікти, тому що фактично це вже конфлікти, які переростають у насильство. Інші два проекти, вони швидше мають превентивний характер, тобто роз'яснення, пояснення людям різного віку. Один такий проєкт більш молодіжний, інший так більш на загальне, на загально на всіх громадян поширюється, про те, щоб формувати в молоді нульове толерантне, нульову толерантність до насильства, щоб люди з самого юного віку розуміли, що насильство не повинно бути в житті жодної людини, недопустимі випадки насильства в стосунках, до шлюбу, в шлюбі і надалі. Щоб діти росли з абсолютно сформованим уже розумінням протидії будь-яким проявам гендерно зумовленого насильства і насильства взагалі. І молодіжна організація, яка буде працювати з цією темою, вона буде працювати більше у школах, навчальних закладах. Організація «Центр Чайка», ми будемо працювати із молодіжними працівниками, які, в принципі, теж працюють із молоддю в своїх громадах. І таким чином інформація щодо протидії, заклади допомоги, можливості для постраждалих осіб звертатися, буде поширюватися в громади в сільських місцевостях, що для нас дуже цінним. Більше в сільських місцевостях панують стереотипні уявлення про те, що не варто говорити про це, не варто виносити сміття з хати, потрібно терпіти, бо терпіла мама, бабуся і так далі. Тобто, що це соромно самій людині, яка постраждала, що є абсолютно невірно. Ось це потрібно викорінювати, формувати реальне сучасне ставлення до проявів насильства для того, щоб постраждалі отримували певну допомогу, а люди, які вчиняють це правопорушення або злочини, реально були покарані. І про ці повідомлення, ці повідомлення доходили до поліції, яка, власне, має повноваження працювати з кривдниками.